Слава Ісусу Христу! Всім привіт моїм глядачам. Значить, е, знаю, що багато хто уважно, дуже, дуже уважно стежите за моїми е, історіями, байками, відео, навіть вплоть до того, що я буває сам забув і повторно розказую якусь байку чи щось показую, а люди пишуть, е, дуже дякую, що ви такі уважні. Ну, просто розумієте, що хто підписаний раніше, бачили мої старі відео, так що то повтор якби не, не повинен заважати тій справі. То не повтор, я просто стираю, а потім перезагружаю. Так от, е, що хочу розказати. Пам'ятаєте, я до вас минулого, минулого року звертався, що в нас така суперпроблема. У нас в скважині смерділа вода, е, смерділа з дохлятиною, бо тухлими яйцями, чимось таким непонятним. Скільки ми її не викачували, вона все одно смерділа. Е, Напевне, пам'ятаєте відео, як я ходив е, в районну лабораторію, щоб е, питався, чи зроблять мені аналізи води і що вони можуть вияснити. Вони щось там, ну, аналізи то вони зроблять, але повний спектр всього там вони не могли розказати всі, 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 всі причини, чого вода може смердіти. Понімаєте? Тобто я таке не конкретика, теж за неконкретику було гроші платити. Ми просто вирішили з скважини води не пити, а чисто використовувати її якби для технічних потреб, тобто для поливу. Все. Ну, але в цьому році, це ще від зими, вода перестала смердіти. Перестала смердіти. Єдиний мінус по воді, що коли набираєш навіть літру, півтори літри води, на дні плавали такі, я вам показував, такі, такі, такі козявки, такі, як то кусочки ж, як його, торфу чи щось таке. Дуже вдячний за активну участь в моїй проблемі. Підказували народ, дзвонили мені, писали, що може бути, але нічого з ваших версій не підтвердилося. І нарешті ми на днях виняли старого насоса. Насос здали в ремонт, там ще під питанням, чи його відремонтують. Одне сказали точно, що ремонт буде дуже довго, бо в Кременці не ремонтують, а десь приїжджає машина раз в місяць чи раз в тиждень, відправляють десь кудись. Коротше, Коротше, ми вирішили не жадничати, купили новий насос. От він лежить, трошки не такий, як у нас був. Е, от. Ну, але ж купили насос. Так бус поїхав медленно, аж душа в п'ятки втекла по селі. Е, це во. Ну і доставали ми насоса, і, здається, так. Е, Дастер поїхав, єпі мать. Е, е, здається, я знаю, е, не, точ, не точно, точніше, я точно знаю причину того осаду в воді. Я вам зараз її покажу. Тут в скважині е, до води три метри. Якщо ми її не вичистили, бо ми тут з краю трубу вже почистили.
Дивіться, бачите? Е, Ця труба, добре видно, нібито як то земля, але вона щось не розтирається, бачите, така. Щось похоже на торф, не торф. І трошки воняє. Коротше, народ, це какульки слизнів. Ну, братів равликів, знаєте, тобто не ті, ті, ті равлики, що без, без ракушки, понімаєте? Вони, значить, залазили, а вони можуть залізти через таку дзюрку, я не знаю, певне, як. е, о, о, ну, ну, не знаю, ну, ду- через дуже малу лі- дзюрку. А тут просто було вільне місце, запхане було е, пластиком, пластиковим пакетом. От, це во, між трубами і ка- кабелем, ну, щоб туди нічого не падало. От, е, і це во. І виходить, що вони туди залазили, і, ж- і можна сказати, що жили аж до води три метри. Отак, як ми виняли, е, значить, е, на трубі такий нальот десь міліметрів п'ять е, тої, тих какулюк, на тій трубі, оправні, чи як вона називається. І на трубі та, що качає воду, на, ш- на кабелі, на, на, на шнурові, все було грязне, ми мусили все мити. Так що версія, версія осадку в воді ми вже знаємо, звідки воно взялось. Зараз ми хочемо зробити такого шомпора, як для пушки похожого на якийсь дручок шматиняку і протерти. Ну, вийде, що воно туди впаде всередину. Ну, а що робити? Що впаде, потім викачається в бочку, я надіюсь, піде. Вот. Е, Ну і насосом воно нам теж не повинно забити. Е, Вот. І плануємо, вже якщо встановимо, задути тут всі вільні місця монтажною пінкою. Ну, на жаль, я забув сьогодні її купити. Ну, пару днів, я думаю, попрацює так. От. А слідуючий раз будемо їхати в село. О, о, я зараз достаю. О, там вся труба обмощена таким, бачите? Отакою какою. А тепер про запах. Якщо ці слизні жили тут на, на стінках труби, ми часом включали е, цей насос, воно тріпалося. Я думаю, що вони падали е, в воду, а вони пливати не вміють, топилися, от і давали воно нам запах. Я собі так думаю. От така в мене версія, чого вода смерділа і де брався осадок. Надіюся, вона підтвердиться. Ну, на тому все. Можливо, комусь колись таке пригодиться. Понімаєте, зарази залазили туди і собі жили там. Їм там дуже добре, волого, а зимою там е, постійна температура, скважина йде. От таке от діло смердяче вийшло. Добренько, бувайте здорові, будемо ми встановлювати новий насос, монтувати, швінтувати. Надіюсь, буде все добре. До побачення. Поширюйте, лайкайте, шмайкайте, репостите. До нових зустрічей, до нових зустрічей на, с- на стрімах. Будемо балякати.